Держава, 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 звернення до вас. У вас великі гроші, великі статки, великі маєтки. І це ваша війна, в якій довелось прийняти участь нам, простим людям. Дивіться, я пішов на війну. За період війни, за 11 місяців війни, я отримав 6 поранень, 6 контузій, струс мозга, порвані зв'язки, 2 грижі, сміщення диска, струс мозку. І при цьому всьому я не отримав ні одну компенсацію грошову. Дивіться, втратив лучших друзів на інших позиціях. І коли моя дружина попала вагітна в лікарню, я був без грошей на бойовій позиції після 10 днів жахливої м'ясорубки. Коли я ходив назад, вертався до командира, вони там собі чайок попивали, ви поняли? Хавали шоколадки. А я попросив похавати, а вони сказали: "Та там же ж тушонка. Що вам уже тушонка не їда?" Ви поняли? Ми хаваємо тушонку, а вони через 2-3 кілометри сидять в бліндажах і хавають печенечко, ви поняли, згущеночку, всю таку движушку, саму-саму лучшу. Ви поняли? При цьому всьому <laughs> отношення командирів просто жахливе, ніякої підтримки. Він підходить і мені каже: "Та твій друг кот не вижив", га, і улибається, і пішов. Ви поняли? Підтримки ноль. Ноль абсолютно, ми всі контужені, ви пойміть, ми, не, ми просто люди обичні. Ви представляєте, що ми пережили? Психологічної підтримки ноль від командирів. Моральної підтримки ноль від командирів, навіть фінансової підтримки ноль від командирів. Вообще ніфіга. То в чому вообще, за кого ми воюємо? Блін, держава, будь ласка, давайте якось це змінимо.